Боротьба України за майбутнє – це одна із робіт у жанрі художнього текстилю, що представлена на виставці «Традиція, творчість, натхнення». Її відкрили напередодні у виставковій залі Хмельницької художньої школи. До експозиції увійшло більше сімдесяти робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
В основному це семестрові роботи, тобто це не дипломні роботи, а завдання, які виконують студенти протягом навчання. Країна в стані війни і творчі роботи студентів в деякій мірі тематика їх все ж таки крізь призму війни. Наразі наш заклад має можливість експонувати п'ять виставок у різних залах, ну, будемо говорити, Західної України. Це Коломия, це Надвірна, це Яремче, це місто Чернівці, ну і славне місто Хмельницький.
Коледж знаходиться у Чернівецькій області поблизу гір. У ньому навчались чимало мешканців Хмельниччини. Зокрема, Іван та Сергій Юркови, Володимир Карвасарний, Володимир Петровський. Випускницею закладу є і директорка Хмельницької художньої школи.
Ми вирішили привезти коледж сюди, щоб показати їм, чого вони зможуть навчитися. Але саме така співпраця в стінах цієї школи – це вперше. Ми вирішили ем, привезти цей крутий коледж, щоб показати дітям, що вони зможуть там навчитися.
Більшість робіт, представлених на виставці, це живопис та графіка. Також є вироби декоративно-прикладного мистецтва.
Їх треба розглядати, їх треба уважно споглядати, ну і вчитися.
Андрій Воронюк вже третій рік викладає у Вижницькому коледжі живопис та графіку. До Хмельницького привіз полотно зимового пейзажу, написане олійними фарбами. Це робота його студента.
Робота, де студенти на копії вчились, тобто ми вибирали копії відомих художників, і, копіюючи роботу, студент він вивчає техніку, стиль, мазок, колір.
Учні Хмельницької художньої школи, за словами викладачів, подають свої роботи на конкурси, які організовують представники Вижницького коледжу, і повертаються із призовими місцями.
Ми туди надсилаємо і витинанки, і надсилаємо їм живописні роботи. Тобто зараз ось буде у них конкурс з комп'ютерної графіки.
Виставка триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.